Я проти фізичного насилля.
Я проти психологічного насилля.
Я проти економічного насилля.
Я проти сексуального насилля.
Я проти примусового шлюбу.
Я проти залякування.
Я проти емоційного насилля.
Я проти приниження.
Я проти присоромлення.
Я проти примушення до важкої праці.
Я проти контролю за допомогою грошей.
Я проти криків.
Я проти кібербулінгу.
Я проти кіберсталкінгу.
Я проти харасменту.
Я проти зведення наклепів.
Я проти флеймінгу.
Я проти негативного висловлювання по відношенню до мене.